Ну що ж, пані та панове, запрошуємо вас до Риму, Стадіо Олімпіко. Саме зараз і саме тут за кілька секунд розпочнеться матч 1/8 фіналу Ліги Європи. Рома, Рим, Італія, Шахтар Донецьк, Україна. Зараз футболісти і судді розігрують капітани команди, хто буде відкривати сьогоднішній поєдинок, який усі ми з нетерпінням чекаємо. Вітаю вас, доброго вечора усім, хто любить футбол. Я Володимир Голубничий, я думаю, разом з вами сьогодні ми ввечері отримуємо насолоду від футболу. Дуже незвично спостерігати красень Стадіо Олімпіко у Римі без глядачів. Заборонено їм бути присутнім на цьому прекрасному стадіоні, на стадіоні, який дуже довго будували у Римі. Ну, це все було пов'язано з Другою світовою війною. Стадіон, який бачив фінал різноманітних змагань, фінал Ліги Чемпіонів, фінал чемпіонату світу та інші. Зараз обіймаються тренери команд, які прекрасно знають один одного. Дуже багато різноманітних прогнозів, коментарів, аналітики перед сьогоднішнім поєдинком. Ну, а я, друзі, лише тільки зазначу, що не забувайте про те, що сьогодні лише тільки перша частина цієї, сподіваємося, вистави, яка називається Ліга Європи у виконанні Роми і Шахтаря, команд, які, в принципі, то, я думаю, в подумках і виграти цю Лігу Європи, але їм ще чимало доведеться попрацювати на футбольному полі і не тільки. Отже, друзі, все готово. Арбітр дивиться на свій годинник, звіряє. Обнялися Луїш Каштро і Пауло Фонсека. Тренери, які прекрасно знають один одного, тренери, які тренували і тренують донецький «Шахтар», тренери, які зараз мають певні проблеми у своїх клубах, але про це зараз ми не будемо багато чого говорити. Аудіо, наша трансляція, тут немає відеокартинки, тут тільки аудіо, репортаж прямий або радіорепортаж, називайте як вам більше до вподоби. Ну і останнє приготування, тож давайте поступово так переходимо до стартових складів команд. Значить, що сьогоднішній поєдинок обслуговує також португалець Артур Діаш, головний рефері сьогоднішнього поєдинку, який дав свисток і матч розпочався. Отже, римляни або вовки, як називають цю команду, команда, яка є одною з найпопулярніших в Італії, це ви добре все знаєте, розпочала в дуже повільному темпі. Стосовно початку, то давайте зараз дивитися, як розпочнуть Рома і Шахтар. Все ж таки, Рома грає у себе на власному стадіоні, на власному полі, на полі, де грає не тільки Рома, а де грає і Лаціо. Ну, а, до речі, донецький Шахтар вже вп'яте буде тут грати, але про це пізніше. Римляни будують свою першу атаку у сьогоднішньому поєдинку. І Мхітаряна одразу запускають в атаку по лівому флангу. Деякі несподіванки є насамперед у складі Роми. Про це будемо говорити, аналізувати. Ну і у складі донецького Шахтаря особливих несподіванок немає. Головна не несподіванка, а нестача – це те, що Тарас Степаненко травмований. Він продовжує відновлюватися. І от добре було видно, що його не вистачало в матчі проти Агробізнеса в Україні на кубок нашої держави. Ну і сьогодні, можливо, також капітана Шахтаря буде не вистачати. Тим часом Трубін у своїй штрафній площі разом з захисниками. У чотири захисники грає сьогодні донецький Шахтар. Все дуже повільно, чинно, акуратно, благородно, поки що без загострень. Ну, я, чесно кажучи, я не знаю, як ви, а я так особливо не очікую якоїсь такої шаленої швидкої гри від команд. Насамперед те, що сьогодні перший поєдинок і зовсім нічого не буде вирішено, який би рахунок, ну, більш-менш пристойний сьогодні не було де зафіксовано. Все буде вирішуватися за тиждень у Києві на Олімпійському, на тому стадіоні, де буквально кілька хвилин тому київське «Динамо» зазнало поразки з рахунком 0-2. Знову Мхітарян намагається окреслити свої дії у нападі. Так не на місці центр-форварда він розташовується, а на місці трішки так зміщений ліворуч. Враховуючи те, що у нас аудіотрансляція, то буду якомога вам передати, де м'яч, де хто куди рухається, як відбуваються події. Зараз донеччани на своїй поки що половині поля. Втрата м'яча, але з порушенням правил у Тайсона забрали м'яч. Ну, давайте почнемо з наших футболістів, з футболістів донецького Шахтаря, за яких вболіває от зараз українське футбольне товариство. У воротах Трубін, номер 81. До речі, одразу зазначу, що два воротаря у запасі донецького Шахтаря – це Андрій П'ятов і Шевченко. Ось, якщо подивитися у стартовий протокол, то тут така ситуація. Трубін зараз м'ячем виходить зі штрафної, дивиться, кому віддати, віддає в опорну зону і одразу ж накривають донечан футболісти Роми. Хоча ця команда не славиться таким високим пресингом, але зараз пресинг то був у центрі поля. І вже на правий фланг римляни спрямовують м'яч. І Мхітарян вже і тут. Мхітарян буде і праворуч, і ліворуч діяти.
Дещо незвичний склад Роми. Ну, що можна сказати, Джеко, він у запасі, найкращий бомбардир, ударна сила, але от після тих непорозумінь з тренером зараз перехоплення небезпечно, римляни могли пробити, знову ж таки Мхітарян, але таке враження, що послизнувся Генріх, цього разу він був на місці десятки, пробив по воротах. Трубін так спокійно, спокійно ходить по штрафній площі, ніхто його не атакує. От, ну, <laughs> поки що так, особливо так 1/8 не нагадує. Але нарешті таки шахтарі пішли в атаку лівим флангом. Тайсон шукає партнера. Марлос пробиває! Марлос перший удар по воротах, але Лопес все бачив. Пау Лопес, воротар римлян, який сьогодні у рамці, у нього 13-й на спині, Міранте Антоніо в запасі, більш досвідченіший. Гру воротарів у складі Рима називають однією з найслабших ланок, але все це відносно. Римляни зараз на своїй половині поля, центральні пасують на правий фланг, Рома переважно грає у три захисники, закидання вперед. Нарешті таки тут уже і Спінаццола. Спінаццола 37 у нього на спині. Спінаццола проходить, Спінаццола вішає, але заважаємо Додо і стандарт для Роми. Отже, Трубін, Додо другий, сьомий Тайсон, 10-й Мораес, 11-й Марлос, капітан донецького Шахтаря, 14-й ТТ, Алан Патрік 21-й, Матвієнко 22-й, 27-й Майкон, Ісмаїлі повернувся 31-й і Вітао 49-й. Луїш Каштро, головний тренер Шахтаря. Тим часом, нарешті, Пеллегріні готовий вже виконати кутовий, небезпечно! І ледь м'яч не залітає в ворота донецького Шахтаря. Гонсало Вільяр зараз близький був від Діара для того, щоб замкнути цей кутовий. Після подачі Пеллегріні м'яч влучив у стегно футболіста Роми, відскочив, але Трубін встиг перекрити і відбив м'яч. Перший такий небезпечний момент біля воріт Трубіна. Шахтарі намагаються сконструювати свою контратаку, але не вдається. Римляни повертаються назад. І ті, хто підключалися, високі на зріст футболісти. Ну і хто це насамперед? Це Манчіні, це Кумбула, це Крістанте. Ось така трійка футболістів у захисті. Кумбула Діє ліворуч. У центрі зараз дивимося, як розташовується захисна ланка, яка складається з трьох футболістів у складі Роми, два латераля. Четвертий номер – це Крістанте, він у центрі. Ну і Манчині праворуч, закидання вперед на Мхітаряна, але тут все бачать футболісти Шахтаря, перехоплення у сірій формі футболісти з Донецька і у звичній для себе малиновій римляни Рома. Вовки, які поки що так обережно проти Шахтаря діють, проти Шахтарів. Шахтарі перепасовуються у центрі оборони. Ну, якщо ми вже так повністю познайомилися зі складом донецького Шахтаря, то от давайте далі по позиціям пройдемося, хто де грає, які тут зміни. Насамперед, ви звернули увагу на те, що Ісмаїлі повернувся, і от повертається він і в Єврокубки, в єврокубкові баталії, вже майже так відновився на всі 100, як зазначали фахівці донецького Шахтаря. І от сьогодні такий серйозний іспит для Ісмаїлі, тому що правий фланг Роми, і правий, і лівий може попрацювати, але я так думаю, що все ж таки в Ісмаїлі може бути більше навантаження. Подивимося, наскільки маю рацію. Тим часом Шахтарі переводять м'яч на правий фланг, і донецькі Шахтарі у центрі оборони сьогодні діють Матвієнко і Вітао, праворуч Додо і ліворуч Ісмаїлі. Ось така ланка у чотири захисники, хоча ми добре пам'ятаємо, що донеччани можуть грати і у три захисники. І тут варто згадати матчі проти Інтера італійського. Але сьогодні, я так думаю, не хоче ризикувати Каштро, та й не тільки сьогодні, в інших поєдинках поки що ось у чотири захисники. Степаненко відсутній, він травмований. Поки що тут у нас такі розборки у центрі поля. Арбітр зафіксував черговий дрібний фол проти футболіста донецької команди. І довго так встановлювали м'яч. Бере гру на себе ТТ, просувається, розвертається і падає, але арбітр показує ТТ, що треба підніматися. Показує Діаш, Артур Діаш, ще раз нагадаю, враховуючи, що немає глядачів на трибунах, їм не дозволено перебувати і вболівати насамперед, звичайно, за Рому. Та й при нагоді тут би приїхали і фани донецького Шахтаря, тож працюють такі потужні аудіосистеми, які створюють такий шум стадіону, щоб все це не перетворювалося на якийсь тренувальний матч. Додо, поруч Вітао, молодий бразилець. Ну, ви звернули увагу на те, що лише тільки двоє українців у складі донецького Шахтаря. Це Трубін, ну і Це у нас ще Матвієнко і Мораєс, натуралізований українець, решта бразильський. Ось такий склад. Переходимо повністю до складу Роми і проти несподіванки. Смаїлі тим часом кидає, кидає назад. Отже, в воротах Пау Лопес, 13-й номер. Другий номер я вам називаю традиційно по мірі зростання номерів. Отже, другий Карсдорп, голландець, четвертий Крістанте, сьомий Пелегріні, капітан команди, капітан Шахтаря Марлос, 11-й Педро Родрігес, 14-й Вільяр Гонсало, Джанлука Манчіні, 23-й, Мараш Кумбула, 24-й, Леонардо Спінаццола, 37-й, Амаду Діавара, 42-й і Генріх Мхітарян, номер 77-й, Фонсека Пауло, головний тренер команди Рома Рим. Це спокійно, друзі, без загострень. Ось тільки той момент, який виник після кутового, поки що все те, що відбулося у нас за ці перші 10 хвилин і 30 секунд. Небезпечно зараз Мхітарян проходить, пробиває. І що тут показує арбітер, чи було положення поза грою, чи просто таки не влучає Мхітарян. І це ще один небезпечний момент. Якось зараз прогавили центральні оборонці Мхітаряна, і Генріх міг уже карати. Виводив він на позицію класну Пелегріні, але капітан римлян трохи так схибив. Ще один момент. Ось таке непорозуміння. Матвієнко і Вітао, чесно кажучи, проспали цей момент, але ну, треба робити якісь висновки. Шахтарі пробувають вперед. Не зміг там ніхто зачепитися. Насамперед, той футболіст, який діє на цій позиції, це Тайсон, лівий півзахисник. 0-0 у нашому поєдинку. Пішла 12-та хвилина першого тайму. Нічия. І римляни зараз контролюють м'яч вже посередині між власним штрафним майданчиком і центром поля. Не скажу, що особливо так і застосовують пресинг футболісти донецького Шахтаря. Ви знаєте, схожа манера гри. І тут спробуй таки розберись, хто буде першим номером грати, хто <laughs> другим. Команди схожі грають в футбол. І хоча тут тренерів також чимало перед матчем порівнювали, в кого яка тактика, хто хитріший, хто суворіший, хто більш так дисциплінарніший, вимогливий до своїх футболістів. Не проходить зараз Марлос разом з ТТ і перехоплення, але не поспішають футболісти Роми, назад віддають пас на Крістанте. Крістанте відомий нам як опорний півзахисник, гравець опорної зони, але от дуже подобається Фонсеці, як Крістанте відпрацьовує і на місці центру оборони, і останні поєдинки Крістанте грає саме на цьому місці, і от таке враження, що Навіть змінив амплуа. Нарешті на Педро. Педро не точно, не точно. Родрігес робить передачу. Педро Родрігес. Будемо називати його і Педро, і Родрігес. Я думаю, ви це прекрасно розбираєтеся. За бокову лінію виходить м'яч, аут для Роми. Кумбула. Кумбула кинув на партнера. Вільяр пройшов одного. Хороша передача в центр. Змістився дуже далеко від штрафної Мхітарян. Праворуч відкривається капітан Пелегріні. Пелегріні прострілює. Матвієнко стає на заваді, ховає руки за спину, щоб не було ніяких непорозумінь. І зараз ще один буде стандарт для римської команди. Трішки активніше діють підопічні Фонсеки. І кутовий цього разу з правого флангу. 4 футболісти у штрафному, 5, перепрошую, ще троє на підступах. Навіс такий верховий, перелітає м'яч штрафний майданчик, підхоплює його Родрігес, закидає вперед, не встигає до м'яча Кумбула, 21-річний молодий футболіст, надія тренерського штабу Роми, нещодавно повернувся після травми. І, ви знаєте, тут чимало футболістів Роми і травмованих, і тих, хто щойно повернувся. Ну, насамперед, ви знаєте, що Жордана Верету немає, травмований у нього зі стегном, півзахисник римської команди, лідер. Ну, так само лідер, як і Джеко, але от Джеко після тих висловлювань на адресу тренерського штабу про те, яка підготовка, яка тактика, і кому ж сподобається з коучів ось такі слова, і тому Джеко був відправлений і у запас, і інші там моменти всі ці виникали, так що це зовсім не сприяло тому, що Джеко частіше буде грати. Джеко у запасі. Кріс Смолінг сьогодні також у запасі, це також несподіванка для римлян. Додо назад на Трубіна, ледь не сказав <laughs> на П'ятова, дивлюся в запасі П'ятов, Кривцов, Антоніо, Дентіньо, Корнієнко, Соломон, Болбат, Судаков, Коноплян, Бондар, Шевченко. Ось така серйозна компанія тут у запасі, але, звичайно, не всі вийдуть. Тим часом м'яч залишає лінію воріт Роми. Передача була на ТТ, але не точно. І Кумбула там все прекрасно бачив, закривав м'яч корпусом і вже від воріт Лопес вів м'яч, намагається там Мораес щось там зімітувати щодо пресингу, але величезними силами донецька команда на власній половині поля. Римляни переведення м'яча на